Отже, ми впевнили, що Р Р О у нас працює, робочий, тому можемо починати працювати. Перша дія, яку виконує касир на новій зміні, це він повинен внести суму розмінної монети, отриманої з каси підприємства, або залишок з попереднього дня, з попередньої зміни за допомогою операції службове внесення. То е, зупинюсь на цьому, бо дуже багато запитань виникає у клієнтів. Е, що означає операція службового внесення? Тобто е, у нас каса підприємства виділяє е, певну суму коштів для того, щоб ми могли е, проводити розрахунки, давати здачу е, першим нашим покупцям. Е, це все індивідуально для кожного підприємства, це по-своєму, як хто робить, у когось це там сто гривень, у когось двісті, у когось п'ятсот, в деяких підприємствах переходить там продажі суми з попередньої зміни, з попереднього дня. Просто хочу, щоб зрозуміли логіку цієї операції, тобто службове внесення означає, що ми гроші кладемо в грошову скриню, і цією операцією ми якби вносимо ці кошти в Р Р О, для того, щоб наявні кошти відповідали тій сумі, яка у нас буде зазначатися по Р Р О, якщо ми там знімемо Ікс-звіт. То якщо ми вносимо там двісті гривень, відповідно, у нас в грошовій скрині має знаходитись двісті гривень. Якщо ми там, у нас перейшли готівкові кошти з попередньої зміни, відповідно, ми цю суму маємо внести, щоб вона відповідала тій сумі, яка буде знаходитись в Р Р О. Припустимо, нам потрібно внести двісті гривень, у нас розмінні кошти. Всі сервісні операції ось відбуваються за допомогою кнопки «Сервіс». Тут у нас, бачимо, є закладка сервіса К К Р, в ній знаходяться всі основні операції, які ми здійснюємо з Р Р О. Тут бачимо службове внесення. Вводимо нашу суму, натискаємо ОК. Після цього у нас роздруковується чек, службове внесення, це є службовий чек, не фіскальний, він в податкову не йде. І ці операції не обов'язково робляться там тільки зранку чи тільки ввечері, там службова видача. Їх можна робити протягом дня, вони просто означають, що у випадку службового внесення, що ми кладемо гроші в грошову скриню, у випадку з службовою видачею означає, що ми забираємо гроші з грошової скрині. То натиснули ОК. Е, можемо там, щоб себе проконтролювати, надрукувати X-звіт, подивитися, що у нас ця операція відображається в X-звіті і готівкові кошти відповідають наявним. Після цього можемо починати працювати. Відкривати зміну можна двома способами. Це або надрукувати нульовий чек, Або провести першу розрахункову операцію, тобто перший продаж. Не обов'язково нульовим чеком, це так, як де заведено, знову ж таки, можемо повернутися в основне меню і вже проводити розрахунки з покупцями. То протягом дня торгуємо, час від часу можемо друкувати їх звіти, їх можна друкувати скільки завгодно. Потім уже ввечері, коли там магазин ми закрили, чи там наш заклад, робимо X-звіт, обов'язково перевіряємо, що у нас в достатній кількості є паперова стрічка. Вона, якщо вже закінчується там, має така йти кольорова фарба, яка сповіщає, що у нас кінець стрічки, бажано тоді замінити, вставити новий рулон, надрукувати X-звіт, перевірити нашу суму, залишок в касі, на цю суму зробити службову видачу. То відсотків десь дев'яносто підприємців роблять службову видачу всіх готівкових коштів, тобто забираємо наші кошти з грошової скрині. Після цього можна ще раз надрукувати X-звіт, пересвідчити, що у нас кінцевий залишок нуль. І після цього друкуємо Z-звіт. Z-звіт у нас закриває зміну. Цей звіт відрізняється від X-звіта, що він є номерним, тобто кожен наступний Z-звіт має наступний номер. От, якщо раптом ви там підклеюєте звіти і бачите, що десь пропустили, значить, можливо, там люблять клієнти або викинути, або забути, навіть якщо Z-звіт є нульовим, все одно його викидати не потрібно, бо кожен Z-звіт має свій номер, і це є документом, відповідно, Z-звіти необхідно зберігати, підклеювати в книжку Коро або іншим чином зберігати, але це є офіційний документ, тому Z-звіт обов'язково не забуваємо кожен день друкувати. Тобто, якщо ви відкрили зміну сьогодні, обов'язково ви маєте її сьогоднішнім числом закрити, тобто надрукувати Z-звіт. У випадку, якщо у нас не була відкрита зміна, тобто не відбувалося ніяких дій по Р Р О, ніяких продажів, відповідно Z-звіт друкувати не обов'язково.
Далі, стосовно змін, бувають такі випадки, що заклади можуть працювати після дванадцятої години, тобто там бувають кафе і так далі, можуть працювати до останнього клієнта, або якісь банкети, можуть бути весілля і так далі. В такому випадку, що ми відкрили зміну в один день, але заклад продовжує ще працювати після дванадцятої ночі, ми до дванадцятої робимо Z-звіт, тобто закриваємо цю поточну зміну, і після дванадцятої відкриваємо нову зміну і вже будемо її закривати там, відповідно, коли у нас там заклад наш буде закриватись. То принципове питання, щоб наші кошти, які ми отримали за поточну зміну, не переходили на наступну зміну. Ну, зробили Z-звіт, закрили нашу зміну, після цього якби наш робочий день закінчився.